Привіт, Ляпота в Полтаві. І я зараз стою біля наймодернішого будинку у нашому місті. І я хотів побувати на заході, там відзначати планувалося сто двадцять років модерну, але в зв'язку з трагічними подіями цього не відбулося. І все ж, не дивлячись на те, що краєзнавчий музей сьогодні закритий, але, дякуючи нашим Збройним силам, життя продовжується. У нас є ще краєзнавчий дворик, і ми дізнаємося про таємниці його.
Ви, мабуть, всі звикли, що коли ви заходите до музею, то вам завжди розказують про його історію, про його експонати, водять чудовими залами, але я в цьому випадку хотіла б вам розказати про таємниці і музею, і музейного дворика. Тож запрошую вас, будь ласка, на подвір'я музею, де я вам, ну, я впевнена, розкажу про ті експонати і про ті таємниці, які ви ще не чули та не знали. В Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Недаремно я згадала про Василя Григоровича Кричевського, бо саме він є архітектором і видатною людиною, яка і спроєктувала план перебудови земського маєтку під музей. І ще цікавий факт, що Василь Григорович був автором великого і малого герба Української Національної Республіки і тризуба. Звертаю на це особливу увагу, бо це одна із таємниць музею. Якщо ви підніметесь до гори або вам пощастить побачити відеозйомку з дрону, то зверху наш музей нагадує форму тризуба. Першими у дворик у нас зустрічають половецькі кам'яні баби. Але зверну вашу увагу на оту малесеньку саму позаду, без голови, яка є дійсно одним із найцінніших експонатів, бо це єдиний експонат в музеї, якого торкалася рука Тараса Григоровича Шевченка. Ще у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Кобзар, відвідуючи село Шедієво на Полтавщині, він відвідав маєток своїх друзів Лук'яновичів. І там, споглядаючи поорільські краєвиди, він замалював дві кам'яні фігури – чоловічу та жіночу. Доля чоловічої фігури на сьогодні нам невідома, а от жіноча якраз і прикрашає дворик нашого Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Але цікавий той ще факт, що коли її малював Шевченко, вона була з головою, а до нас вона потрапила вже без голови. Тому де вона її згубила, дама свою голову, сказати ми не можемо. Ще до повномасштабного вторгнення ми запустили такий от пілотний проект, підписали меморандум про співпрацю з компанією Vodafone, з телеком-оператором, і саме за допомогою їхніх спеціалістів та технологій нам вдалося оживити цю кам'яну бабу. Тобто, наводячи свій телефончик на ку ар-код, ви скачуєте програму, яка потім вас направляє на саму бабу, і там уже, тримаючи камеру телефону і наводячи її на експонат, ви можете побачити її так, як у тисяча вісімсот сорок п'ятому році її побачив Тарас Григорович Шевченко. Всі, хто не заходять у дворик, вони завжди говорять, що у нас дуже затишно, приємно і чомусь навіює спокій. Вони просто заходять пофотографуватися, навіть просто посидіти, поспілкуватися.
А друга відповідь моя буде такою, що уже по Полтаві ходить така байка, знаєте, що якщо ти зробиш весільне фото в дворику краєзнавчого музею, а саме на сходах, які, до речі, також є експонатом музейним, їм понад сто років, то тоді ту пару, яка зробила там фото, обов'язково буде чекати довге та щасливе сімейне життя.